Такі новорічні гірлянди на бюветі в Трускавці. А вона холодна. Навіть там, де має бути тепло, вона холодна. Ну, все як, все як було. Весна не світиться, а реклама є. Бачите, тут де каса, світло є. Там, де каси нема, там світла нема. Ну, сімнадцята година. Та, і банкомат теж не працює. Банкомат темний, взагалі важко знайти зараз в Трускавці працюючий банкомат. Як виключають світло, теж важко сказати. У мене станом на зараз вісім годин світла немає, від дев'ятої ранку до сімнадцятої. Є люди, в кого чотири тільки години немає, є в кого нема ще більше.
Екологічно чистих продуктів. Ми завжди раді вам. Місто Трускавець, вулиця Суховоля, дев'ятнадцять, санаторій Віктор, Екопарк. Кохана, я знайшов для тебе сучасну
Але реклама нас гріє.
автошколу «Оріон», в якій усі автомобілі нові та у відмінному технічному стані, з механічною та автоматичною коробкою передач на вибір. По-сучасному обладнаний Для початкового навчання.
Досвідчені викладачі та інструктори допоможуть засвоїти прийоми водіння за допомогою індивідуальних занять, а також відновити призабуті навички водіння.
Там теж, бачите, єдине, що світиться, то рекламний екран. І аптека.
Місто Борислав, вулиця Шевченка, п'ять А. Місто Трускавець, вулиця Садова, чотирнадцять.
нуль шістдесят три сто вісімдесят нуль два сімдесят шість.
Ну, там парк. В парку теж так. Їхав в електричці теж. Одній пані, які, яка здає квартири, телефонували, я розумію, потенційні клієнти. Вона їм казала, да ви що, час-два, відключають світ Трускавце, не більше. Закінчила розмову з потенційними клієнтами, дзвонить до доньки і каже, доню, що там включили світло? То дванадцять годин нема світла, включили вже. Донька каже, ні, не включили. Каже, о, в Кубі вже включили, скоро нам включать. А, ще питали в неї, чи бювет працює. Вона сказала, що бювет працює, що люди собі телефонами присвічують і набирають воду. Напевно, наше відео бачила. Там теж, бачите, лампочки такі. Гірлянди новорічні. О, як екран присвітить, навіть дуже добре все видно. А той фланг, де Софія Марія, там, бачите, наш там світло.